Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Інколи я купую так звані лоти кіт у мішку. Надсилають купку біжутерії, яка людині вже не потрібна, і вона каже, що ну, там, 100, хочу стільки-то за все. Хочете беріть, хочете ні. Зараз розпакую. На жаль, я сьогодні знімаю одна. Зараз вимкну камеру, розпакую, покажу. Так, ось такий пакуночок був всередині. Це така вінтажна біжутерія, але ломова, залишки. Людина продавала будинок і знайшла трішечки. Зараз подивимося. Щось дуже погано виходить однією рукою знімати. Зараз подивимося, що воно таке. Я думала взагалі по фотографії, що це дерево, а це не дерево. Що це воно таке є? Ну, це не цінний кулончик. Ось яка брошечка. Ця брошечка з коралом. Давайте ближче подивимось. Корали бірюза. О, на ній є якісь клейма. То поспішила, треба було чекати дитину зі школи. Так, зараз спробую збільшити. Так, клейма не радянські. Не зрозуміло, що на них написано. Так, ладно, їхали. Але брошечка, судячи з усього, срібна. Десь я таку бачила. Так, далі у нас є каблучка. Каблучка — це теж срібло. Принаймні, клейма якісь є. Так, зараз подивимось. Ну, це вже на радянське схоже. Одне затерте. Треба почистити, подивитися, бо нічого не видно. А камінь у нас яшма. Ось така каблучка. Слухайте, нормально я так купила. Ще якийсь такий кулончик.
925 проба, бачите? Нічого собі. Чесно, мені таку світлину скинули. Типу, ну воно мені не треба, заберіть. І не казали, що тут срібло. Щось така підвісочка. Ну, це не срібло, це незрозуміло що. Емаль. Так, але чого я її купила? Зараз покажу. Бо я там побачила залишки від сережок. Бурштинові сережки. Я їх там ледь розгледіла. Мені здалося, що це сережки бурштинові, які мають назву плам'я. Але це не вони, дуже схожі. Тут, на жаль, ніяких клеїв нема. Ось з сережками я помилилась. Ну, і ще так наостанок намистечко. Ось це намистечко. Воно не цінне, це фарбоване під бірюзу. Так, друзі, чекала одне, отримала інше. Мені тут більше всього подобається ось ця брошечка. Треба зараз без камери її роздивитися. Ну, що там натуральний корал, це вже я і так бачу, корал і бірюза. Пошукати про неї інформацію. Такі сережки не вистачає їм вісюлечок. Саме цікаве, що це я купила за 300 гривень. Сказала, або беріть, або я викину. Ось така вдала покупка. Інколи таке трапляється. Це дуже-дуже рідко буває. Це нібито ти як на барахолочку сходив. Але тільки не по пилюці шастав, а тобі в поштомат надіслали. Всім гарного дня!